Так, слухаю. Що ви тут робите? Я не понял. Зараз, зараз, минуточку, зараз. Ану, бандити, виходьте, виходьте швиденько. Що ви тут робите? Зараз, зараз, чекайте. Так, слухаю. А Руслан Любомирович, минуточку, директора, зараз, зараз. Любомирович, вам до телефону! Добре? Ну, ось тут, власне, на цій території, на цій землі розпочалася історія нашого міста Станиславова. І оце, мабуть, і те було місце сили, яке пустило в хорошому розумінні щупальця, такі енергетичні промінчики і між двома бистрицями, яке, власне, ввібрало енергію цієї води, закумулювало, закрутило, і відтоді, напевно, відбувся оцей такий вибух, який триває до сих пір. Було Станіславів, зараз Івано-Франківськ, як хочеться вам називайте, але те, що ось це місто, це місце між двома бистрицями, ця Месопотамія, це межиріччя, яке об'єднує навколо себе, яке вміщує в себе все найкраще. Ви знаєте, що воно було побудовано за принципом ідеального міста середньовіччя. І, власне, я думаю, що наш фестиваль Porto Franko Gogol Fest таким контекстом і таким основним меседжем, якого є місце сили, черговий раз доведе, що це справді одне з найсильніших, найпотужніших місць в Україні, в Європі, у світі. І ми тільки допоможемо, щоб відбувся такий потужний вибух мистецтва, літератури, театру, музики, візуальної програми, екопрограми, я не знаю, чого ж я не назвав, театру, чого ж там я не назвав, кіно, яке просто розійдеться, розійдеться у всесвіт. Ну що, пішли? Підвальчик. Ось, бачите, такий підвальчик. Тут у нас будуть відбуватися певні дійства, а там ще цікавіше. Проходьте.
Так. Ви можете йти, не бійтеся, що на щось станете, бо ми вже тут були. <laughs> Теж. Дуже мені це все подобається, такі речі якісь старовинні, автентичні, уявіть, скільки тут всякого колись відбувалося, якщо взяти, що це з кінця, з другої половини 17 століття, ну, взагалі цікаво. Склепіння класні, автентичні. І я вам скажу, що тут відбуватиметься частина літературної програми фестивалю Porto Franko Gogol Fest. Ви бачите, віконечко таке, я думаю, що звідти теж можна щось буде подавати. Нам щось ми придумаємо цікаве. Ну, це Бічовий майдан, один із таких центральних майданів нашого міста. І тут, власне, у нас буде одна теж з основних локацій. І відкриття 8 червня, власне, буде відбуватися тут, тому що тут, бачите, сходиться багато шляхів, і це буде дуже круто. Ну, ось це іще одна з наших локацій, одна з локацій візуальної програми. Покинута, закинута бувша друкарня Івано-Франківську. І наш фестиваль Porto Franko Gogol Fest робить чудеса, тому що ми місце сили. От замість оцих всяких таких недолугих речей, які тут оточують, тут буде просто буянити, буяти мистецький дух, візуальне мистецтво. Всіх запрошуємо. Однією з таких найбільш важливих локацій буде Івано-Франківський академічний обласний музичний драматичний театр імені Івана Франка. Це така дуже класна локація, надзвичайно для мене рідна, можливо, найрідніша. Ну, в першу чергу, так як і би мало бути, тут буде театральна програма, основна театральна програма і такими хітлайнерами. Та, зрештою, весь наш фестиваль Porto Franko Gogol Fest – це такий величезний хітлайнер, величезний лайнер на нашій землі, на нашому найкращому у світі, найсильнішому місці сили. Приїхавши до нашого міста, перше, що ви побачите, перше, з чим ви зустрінетеся, це наш Івано-Франківський залізничний вокзал. Але окрім того, що це є місце такого перевезення людського і всякого іншого, це є ще однією із локацій нашого фестивалю. Зокрема, тут відбуватимуться просто унікальні речі. І мешканці нашого міста, і ті гості, які до нас прийдуть, будуть вражені, отримують масу вражень, задоволення. Ну, я думаю, що наш фестиваль, він повинен бути таким запалом, імпульсом для розвитку мізків, думок, фантазії для дуже багатьох людей. Porto Franko Gogol Fest вже прибуває.